Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Російські загарбники будуть намагатися захопити місто Куп'янськ до кінця 2023 року. Декілька диверсійних груп росіян накрили поблизу Харкова та в Харківській області. Росія концентрує ударний кулак. Майбутній наступ окреслено, і це Харків. Не потрібно недооцінювати ворога, як це зробив Ізраїль цього разу, чий кордон прорвали босі найманці на пікапах та мопедах. Крім того, зі сторони Білорусі готуються зайти 17 тисяч контрактників, які підписали документи з Міноборони Російської Федерації. Джерела стверджують про можливий удар саме по Харкову зі різних сторін з використанням десанту. Більше про ситуацію розповів речник сухопутних військ Володимир Фітьо, повідомляє РБК Україна з посиланням на ефір телемарафону. Ми всі розуміємо, що незабаром у Російській Федерації будуть так звані вибори, і кремлівський карлик хоче мати хоча б якісь політичні бонуси. І треба ж якось пояснити своїм громадянам, куди поділися 300 тисяч військових і чому відбувається прихована мобілізація. Оскільки немає перемог, то вже в 100-500 раз було дано вказівку вийти на межі Донецької та Луганської областей, заявив він. За словами Фітьо, один із напрямків, які будуть намагатися захопити загарбники, буде місто Куп'янськ. І, звісно ж, ще одна їхня мета – це зупинити наш рух. Адже якщо ми зупинимося, то російські окупанти зможуть окопатися та закріпитися, і тоді вибивати їх з позиції буде набагато важче, підкреслив він. Куп'янськ був окупований російськими загарбниками під час масштабного вторгнення РФ в Україну. Пізніше за місто точилися серйозні бої. Нагадаємо, на Лимано-Куп'янському напрямку діє вороже угрупування чисельністю понад 100 тисяч особового складу, більш ніж 900 танків та 370 реактивних систем залпового вогню. Про це повідомив спікер Східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий в ефірі телемарафону. За його словами, приблизно такі сили СРСР задіяв під час війни в Афганістані. Для розуміння, на піку кількості в Афганістані радянських військ було 120 тисяч. Тобто це остання війна, яку українці могли пам'ятати перед цією великою війною. І там понад 100 тисяч протистоїть українським воїнам, розповів Череватий. За його словами, ворог сконцентрував на Лимано-Куп'янському напрямку десантні війська, найкращі мотопіхотні підрозділи, бойовий армійський резерв, територіальні війська, ПВК, штурмові роти. Вони намагаються прорвати оборону, але ЗСУ утримувати ініціативу та завдають постійних ударів. За цю добу ворог 543 рази бив по нас різними системами та артилерією. 14 авіанальотів здійснив, 7 штурмів. У ході оборони знищено 40 окупантів, 103 було поранено. Також було знищено 3 танки, 4 БМП, гармата, МСТА-Б, міномет і 2 безпілотники. Додав спікер Східного угрупування військ ЗСУ. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.